Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Продовжимо сьогодні рубрику п'ять моїх сніданків, обідів, а також на ваші прохання сьогодні ще додам вечерю. Я діабетик другого типу і такі страви не піднімають цукор в крові. Але не обов'язково бути діабетиком, щоб вживати ці страви. Вони допомагають навіть скинути зайву вагу. Так як я маю зайву вагу, я її потроху скидаю. Не різко, а потроху, те, що треба нам. Хотіла би ще дати деякі поради діабетикам. Я, звісно, не лікар, я не можу давати порад, але ці поради точно вам не зашкодять. По-перше, стараємось притримуватися режиму харчування. Їмо два-три рази на день в один і той же час, без перекусів. Це обов'язково. Після того, як поїли, не затримуємося за столом, а також не йдемо в кімнату, щоб лягти на диванчик. Робимо посильне фізичне навантаження. Так як всі ми різні, можете перевіряти на собі, як на вас діє той чи інший продукт. Дехто може вам сказати, що ця страва підходить діабетикам, можна спокійно їсти. А ви сумніваєтесь, правда це чи ні? З'їли, пройшло дві години. Поміряйте свій цукор в крові. Кажуть, що через дві години після їжі він не повинен перевищувати сім і шість мілімоль. Більшість із вас, звісно, знає всі ці істини. Але є люди, в яких діабет недавно, і вони розгублені, не знають, що робити, питають у мене. Тому, якщо ви знаєте якісь поради для діабетиків, пишіть під цим відео у мене в коментарях. Я, звісно ж, теж буду вам дуже вдячна, я не все знаю. Мій перший день, що в мене на сніданок? Дві фрикадельки чи маленьких таких м'ясні, фарш з цибулею, сіль і приправи, все, більше нічого немає. Також в тарілці в мене салат з капустою із овочами, один налисник із сиром і сметаною политий зверху, а також несолодкий чай. Сніданок ситний і до обіду відчуття голоду в мене немає. Обід того ж першого дня. Тут у мене запечена в духовці салака, а також декілька шматочків відвареної картоплі з кропом зверху і салат, огірки, помідори, перець, заправлений олією соняшниковою нерафінованою і яблучним оцтом. Хто не бачив і кому цікаво, як я приготувала таку рибку, заходьте до мене на канал, там є відео. Така рибка готується швидко, без заморочок, а виходить дуже смачна. Моя вечеря першого дня – яєшня з двох яєць, помідор і чорний чай, маленька чашечка. Чай не солодкий. Стараюсь вечеряти не пізніше вісімнадцятої години.
Мій сніданок другого дня: два гречаники тушковані. Для гречаників взяла дві ложки відвареної гречки, додала фарш, перемелену цибулю, а також приправи і сіль. Салат приготувала з червонокачанної капусти з овочами. Чула, що дуже корисна така капуста, тому її треба потроху вживати, хоч вона набагато твердіша, ніж звичайна біла капуста. Ще на сніданок налисник із цільнозернового пшеничного борошна, два шматочки свіжого сала, а також цикорій з лимоном. Сало з налисником я запивала цикорієм з лимоном. Я так люблю, це смачно. Другого дня мій обід – це уха із голови коропа, а також запіканка кабачкова, цикорій, насіння. Уху варила без картоплі, але з додаванням пшона, а також овочів. Тут у мене цибуля, морква, перець солодкий, а також зелень. Зелень не варила, додавала сиру у, прямо у тарілку. Дуже люблю пшоно, тим більше почула, яке воно корисне, тобто пшоно діабетикам можна їсти. Але не багато, звісно. Мабуть, найсмачніша уха з голови коропа. Вона така солоденька, ароматна. Тут іще у мене шматочок отакий кабачково-яєчної помідорної запіканки. А також на обід додала трохи насіння. У мене тут гарбузове насіння і соняшникове, і те, і інше не смажене. На рахунок соняшникового насіння для діабетиків думки розділились. Одні кажуть можна, інші ні. Не знаю, але трошки, я думаю, можна. Швиденько покажу вам, як я готувала цю запіканку, тому що шматочок їла на обід, а шматочок лишила ще й на вечерю. Готувала я зверху на плиті на маленькому вогні, але можна приготувати, звісно, і в духовці. Спека спала, готуємо в духовці. Було у мене трішки курячого фаршу, потерла цибулину, додала сире куряче яйце, посолила, поперчила, і оце я змазую цим фаршем дно форми, тобто на пергаментний папір. Також викладаю підсолені кабачки, тоненько нарізані, юшку злила, знов заливаю фаршем з яйцем і знов кабачки, зверху на кабачки, і ще подумала, подумала і вирішила додати ще одне яйце. Просто перебила з сіллю і залила іще одним яйцем. Всю цю красу присипала натертим сиром, сиру небагато, трішки, і виложила зверху маленькі кружечки помідорів, накрила кришкою і на маленькому вогні готувала до готовності, щоб кабачки і помідори стали м'якенькими, а сир розплавився. Я дуже рідко собі щось готую на вечерю, тільки в тому випадку, якщо нічого не лишилося з сніданку і з обіду. Цього разу в мене лишилася отака кабачкова запіканка, Тому я вечеряла нею. Не цілою, звісно, а шматочком, а також випила чашечку невеличку чаю. Ні чай, ні цикорій не підсолоджую нічим. Третій день сніданок. Салат із свіжих овочів із зеленню, заправлений соняшниковою нерафінованою олією і яблучним оцтом. Замість хліба один налисник із цільнозернового пшеничного борошна. Налисники приготувала заздалегідь, поставила в холодильник, а тепер використовую або з різними начинками, або й просто так. А також ще додала три тоненьких шматочки із свинячих ніжок, чи то рулет, чи то сальтісон, чи зельц, як ви його назвете. Чашечка чорного чаю, три сливи і три шматочки тоненьких твердого сиру. Хто не бачив, як я готую рулет із свинячих ніжок, заходьте до мене на канал, там є відео. Такий рулет довго зберігається в холодильнику, і тому ми його смакували декілька днів. Такий рулет хоч і дуже бюджетний, готується просто, але він неймовірно смачний. Третього дня мій обід. У мене тушкована капуста із курячими шлунками, з додаванням цибулі, моркви, помідорів, а зверху посипала зеленню свіжою, несолодкий цикорій із шматочком лимона, а також шматочок хліба із маслом. Хліб пекла сама. Хліб із цільнозернового пшеничного борошна з додаванням житнього борошна. Він трошки в мене такий крихкий, бо перепекла, треба було менше тримати в духовці. Мій третій день вечеря. Тут у мене салат із свіжих помідорів з додаванням цибулі, олії і солі. Також два шматочки рулету із свинячих ніжок, шматочок холодцю, холодець сама юшка лише захолонувша, і також чашечка чорного несолодкого чаю. На вечір поменше вуглеводів, не їмо ніяких каш, картоплів, макаронів і всього іншого. Макарони маю на увазі дозволені нам. Мій четвертий день сніданок. Тут відварене яйце, шматочок невеликий сала, огірок свіжий, зелень подрібнена, кроп, петрушка і зелена цибуля, а також шматочок мого хліба домашнього. Небагато кисломолочного сиру з додаванням сметани, дві сливи свіжі, а також сухе гарбузове насіння, не смажене, небагато, і чорний чай. Мій четвертий день обід. У мене суп дуже смачний овочевий на курячому бульйоні із шматочком курячого м'яса з додаванням сметани, а також один біляш і цикорій з лимоном. Супа тут небагато у мене, півтора черпачка і невеличке куряче стегенце.
Варила суп і до курячого бульйону із стегенцями додала цибулю, моркву небагато, а також червоний солодкий перець. А ще свіжу білокачану капусту, кабачок, цвітну капусту і заморожену стручкову зелену квасолю. Коли всі овочі зварилися, в кінці додала зелені, все кипнуло півхвилинки, виключаю, сметану додаю в тарілку. Біляши робила із цільнозернового пшеничного борошна з додаванням житнього на кефірі. Начинка – це курячий фарш з додаванням цибулі, солі, а також чорного меленого перця. Цього дня мені не хотілося вечеряти, тому я з'їла один огірок і один помідор. П'ятого дня мій сніданок. Лишилася з учора капуста тушкована, її розогрівала на сковорідці, підсмажила одне яйце, а також з учора теж у мене лишилися біляши, один біляш, і ще лишився у мене один гречаник. Все розігріла і доїдала те, що було. Стараюся приготувати трошки більше якихось страв, щоб потім не заморочуватися. Дістала з холодильника чи з морозильника, розігріла і все, можна смакувати. П'ятого дня мій обід. Доїдала суп овочевий вчорашній, без м'яса вже, звісно, тому взяла два шматочки невеликих рулету з свинячих ніжок, три шматочки свіжого сала, два шматочки хліба, пів огірка і чорний чай. Так як цими днями займаюсь різними заготовками на зиму, тому обід затягнувся, пізно вже обідала і вечерять, звісно ж, не хотілося, тому не вечеряла. Ще одна порада для діабетиків. Щоб цукор у вас не підскакував, обов'язково їжу починайте із якогось салату, будь-якого. Із зелені можна, з додаванням білків. Це також дуже добре. А в кінці можна їсти фрукти, але ні в якому разі не робити перекуси з фруктів. І навіть горішки, і будь-що не перекушуємо. В проміжках між вживанням їжі п'ємо звичайну чисту воду. Скільки пить води, не підскажу. Кожен визначається сам. Чула таке, що на кожен кілограм ваги людини треба тридцять мілілітрів води. Але на рахунок цього думки неоднозначні. Так як я пам'ятаю, колись лікарі рекомендували діабетикам трьохразове харчування з двома-трьома перекусами. Тепер же лікарі кажуть, ніяких перекусів, два-три рази на день ви їсте повноцінну їжу і між прийомами їжі можете пити лише воду. Так як перекуси дають стрибок цукру в крові. Звісно, що ви не з'їли. В цьому відео поділилась деякими порадами діабетикам, Якщо ще щось згадаю, обов'язково в наступному відео вам розповім. Тільки-но прийшов мій чоловік і розповів, що познайомився з однією людиною. Цей чоловік важив сто двадцять кілограм, у нього був цукровий діабет другого типу, почував себе погано. Дякуючи правильному підходу до харчування, скинув зайву вагу і нормалізував свій цукор. А ще займався фізичним навантаженням і ходьбою. Такі історії надихають. Тож не впадаємо в відчай, займаємось собою. Це я не лише для вас розповідаю, а й для себе також. Якщо у вас є чим поділитися про діабет і діабетиків, обов'язково пишіть під цим відео. Мені і іншим, думаю, діабетикам буде цікаво це почути. Ще хотіла сказати одну ремарочку, не торкаючись діабету. У мене часто пишуть: чекаємо на нові ваші відео. Мені дуже приємно. Але, будь ласка, в мене дуже багато різних відео. Передивляйтесь ті старі, які в мене на каналі є. І, звісно ж, нові. Я вам всім щиро дякую, хто був разом зі мною, хто дивиться мої відео, хто лишає свої коментарі, хто підписується на мій канал. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться. Мені буде дуже приємно. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно дуже й дуже щасливі.